Добрий ранок, мої хороші дітки! Вітаю вас і бажаю вам гарного і тихого дня. Сьогодні ми з вами на уроці читання будемо продовжувати читати літературні казки і продовжимо знайомитися із творчістю Сашка Дерманського. Я хочу розпочати цей урок із того, щоб ми з вами згадали і взагалі подумали, що таке краса. Подивіться на ці малюночки і давайте поринемо на узбережжя ось цього такого прозорого моря. Так, уявили, як ви там стоїте на бережочку і спостерігаєте за цією красою влітку. Ось на другому малюночку ми можемо з вами побачити красу заходу сонця. Це теж чудо природи, так? І дуже часто нам не вистачає а, якогось часу, можливо, да, не вистачає нам е, можливості побачити це. А, ось краса осіннього лісу, яка відображається у річці або в озері. Тобто природа завжди а, це асоціюється із красою. Не може бути природа некрасивою. І е, сьогодні ми так само будемо з вами говорити про красу. Хочу запропонувати вам таке невеличке відео, дуже коротеньке, але воно вас так настроїть, налаштує на позитивний лад, що ви зрозумієте, що краса нас оточує всюди. Головне, щоб тільки ми її побачили. Це бутончик, бутончик троянди. В такій повільній формі він був, це відео було записано. Довгий час спостерігали. А відео вміститься в декілька хвилин. Життя народжується, розвивається, росте, кріпне, розпускається своєю красою. Із невеличкого бутончика з'являється чарівна квіточка, яка радує нас, дає нам гарний настрій, почуття. Ще бутончики і ще, як дітки.
Тому що дітки – це теж квіточки наші для мам, для тат, для бабусь, для всіх ваших близьких. І вони розпускаються. Тобто краса завжди довкола нас. Обертайтеся і шукайте її в усьому. Сьогодні на уроці ми продовжуємо знайомитися з творчістю сучасного письменника Олександра Дерманського. Він найталановитіший, не найталановитіший, найпопулярніший в Україні зараз молодий дитячий письменник. Народився він в сімдесят шостому році на Київщині. Батько був за фахом агроном. Агроном – це людина, яка займається сільським господарством. Мама була вчителькою. Навіть коли він в школі навчався, він робив перші спроби писати вірші, але не ставився до цього серйозно. Тим паче він не думав, що колись буде письменником. Дуже любив читати, з задоволенням читав, багато читав, дуже, дуже, дуже перечитав багато легенд, повістей, романів. І в дві тисячі першому році він все ж таки серйозно надумав займатися літературою, коли він став редактором в дитячому журналі «Стежка». Ну, наприклад, добре такі відомі, можливо, ви і чули, можливо, і ні, його повісті казки називаються «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Ониська», «Чудове чудовисько», «Маляка принцеса Драконії» та інше. Він а, в своїх творах а, події розвиває дуже-дуже стрімко, і сюжет захоплює несподіваними пригодами, боротьбою добрих сил зі злими, перемогою світла над темрявою. Ми з вами сьогодні знайомимося з першою частинкою твору, який називається «Білячок». А по картинці, да, вже видно, що це буде казка про тварин, казка про коня, а може і е, декілька, да, може і табун конів. Е, тому будемо з вами читати саме про природу і про красу природи. Цей е, твір величенький, тому ми його розділяємо на декілька уроків, так як і попередній, попередня наша казочка. <clears throat> Тому зараз приготуйтеся, будь ласочка, послухати першу частинку цього твору. І потім, після того, як ви прослухаєте, у вас буде час для того, щоб перечитати її самостійно. Білячок. Олександр Дерманський. В Африці, в долині великої ріки, жило собі плем'я чорних коней. Жили, як усі, траву жували, воду попивали та від левів утікали. І нічого особливого з ними ніколи не траплялося. Аж поки Аж поки в однієї кобили на ім'я Нічка не знайшлося дивне лошадко. До речі, подивіться, будь ласочка, це у підручничку у вас сторіночка дев'яносто восьма. Поки я вам буду читати далі, ви можете її відкрити. Сторінка дев'яносто вісім. І не тим воно здивувало, що було біле, білісіньке, і навіть не тим, що тільки но народилося й одразу ж чемно з усіма привіталося, а тим, що мало на лобі <clears throat> справжній ріг. Маленький, але гострий, наче лев'ячий пазур. Воно якесь неправильне, обурено сказали старі кобили. Обурено. Це коли вони а, дуже, скажімо так, да, а, возмутилися, дуже так, їм не сподобалося, з якоюсь такою неподобством якимось говорили. Воно ж поколе ним наших дітей, його треба позбутися. Де це бачено, щоб у чорних коней народжувалися такі лошата? Це що ж воно буде, коли кожен почне народжувати кольорових дітей? Сьогодні їй закортіло білого лошати, завтра комусь заманеться мати зелене. Ага-га, закивали молоді кобили, а ви подивіться на його ріг. Ні-ні, його треба позбутися, бо накличе на наш рід нещастя. І що швидше, то краще, мовили старі кобили і запитально глянули на жеребців. Але жеребці нічого не сказали. Вони були самі зайняті, проводили чемпіонат табуна з димових кілець, курили самокрутку з лев'ячого кізяка і змагалися, хто пустить найбільше кільце. Слухайте, не треба його позбуватися, попросила Нічка. Бачите, який він чемний, а ріг у нього зовсім малесенький, він безпечний. Ага, це зараз малесенький, обурилися молоді кобили. А завтра виросте здоровенний гострющий рожище, і твій синочок посіче ним нас усіх, от побачиш. Піди віддай його левові, доки не пізно. Ось так, таким чином закінчується перша частинка. Я думаю, я вас зацікавила, так? Можливо, хтось захоче і далі почитати за бажанням. Але давайте з вами зараз прочитаємо слова і правильно поставимо наголос. Деякі слова, можливо, для вас є незрозумілими. А, до речі, після уроку, після того, як ви переглянете відео, ви можете в коментарях написати, яке слово вам було незрозуміло, і наступного уроку я вам його поясню. Або напишу в коментарях. Біле білісіньке, лев'ячий, повторюйте за мною, кольорових, Закортіло. Закортіло – це дуже захотілося. До речі, не забувайте про наш рада, про наші м'язи, які працюють, щоб ми з вами чітко вимовляли слова. Заманеться, захочеться. Запитально, тобто запитуючи, гострющий, дуже гострий. І зараз ви поставите, будь ласка, відео на паузу і прочитайте ці частинки. А зараз, після того, як ви прочитали цей текст, декому, можливо, знадобиться його прочитати два рази, да, оцю частиночку, щоб гарно зрозуміти. Давайте попрацюємо за змістом з елементами вибіркового читання. Що таке вибіркове читання? Це е, такий вид роботи з читання, коли ви знаходите відповідь на запитання у підручнику, у самому творі. І не своїми словами це пояснюєте, а саме словами із твору. Тобто треба буде перечитати, пальчиком пошукати, де воно знаходиться, так, яка відповідь, і тоді вже знайти і прочитати. Як ми будемо працювати? Я вам читаю запитання, ви ставите на паузу і відповідаєте. Не одразу, тому що ви ще маєте пошукати його, так? Коли знаходите, включаєте відео далі і потім вже на наступне запитання знову шукаєте. Знайшли плюсик і пішли з третє запитання. І так на кожне запитання потрошечку на паузу ставите і знаходите, відповідаєте. Так, ну давайте почнемо. Приготувалися, починаємо. Що найбільше сподобалось в уривку казки? Прочитайте. Хто був найбільш незадоволений? А як поставилися до ситуації жеребці? Які аргументи навела мама Нічка про свого синочка Білячка? Як ви гадаєте, якою була душа у Білячка? У якій казці відомого зарубіжного письменника була схожа ситуація? І хто був головним героєм? Це вже ви можете, на ці питання ви вже можете відповідати своїми словами. Так? На деякі останні запитання будуть у вас уже саме а, ваші відповіді. Чи трапляються такі ситуації серед людей?
Отже, сьогодні ми з вами прочитали першу частинку а, казки «Білячок». А, подивіться на екран і також дайте відповіді. Сьогодні я прочитав про, закінчіть речення. Було цікаво дізнатися, було складно, я зрозумів або зрозуміла, що тепер я зможу, я навчився, я навчилася, у мене вийшло, я зміг, я змогла. Теж ставите на паузу і відповідаєте на ці питання. Додому вам буде таке домашнє завдання. У підручнику на сторінці дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять прочитати першу частину твору «Білячок» і з цієї частинки оберіть будь-який епізод. Епізод – це така частинка, та? Ну, тобто не, не весь уривок переказувати, а, наприклад, якийсь малесенький такий а, уривочок, там, епізодик, да, наприклад, чи зустріч а, з, з малечею, чи зустріч, наприклад, а, з, зі старшими конями, так? Тобто якийсь малесенький уривочок. Зробіть, будь ласка, переказ цього уривочку одна-дві хвилинки і відео прикріпляйте до Google класу. Я з радістю прослухаю і буду вам за це дуже-дуже вдячна. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!